Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? А знову про відставку Залужного з'явилася інформація. Просили подивитись, що, як і до чого. Ну, я вже дивився не так давно, але тут по-іншому поставили питання. В тому плані, що ніби на Залужного натиснуть і він подасть у відставку. Ну, давайте взагалі подивимося, що, як і до чого. Добре, давайте здалеку почнемо. Чи пропонували взагалі Залужному такий варіант? Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи пропонували Залужному піти у відставку? Хай скажуть ровно правду. Соло. Ансус. Єра. Ну, все позитивне, якби да. Натякали, розмови такі йшли. Що ми маємо? Соло, Ансус і Єра. Ну, ось, власне, да, маркер у мене на те, що здогадка в яблучко, якби. Ось, будь ласка, ось Ансус. Розмови такі йшли. Навряд чи це прям документи були. Тут Ансус це більше, знаєте, про розмови. Да, думки такі закидалися, якби. Ну, ось по фіналу Єра. Теж говорить про те, що робота така вже не перший день якби ведеться, да? Да. Цікаво, цікаво почути, бо що він їм відповів на таке. Залужний. Добре, дякую за відповідь. А хоча, давайте запитаємо, а що Залужний на таку пропозицію відповів? Давайте, цікаво. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що Залужний відповів на пропозицію, щоб він пішов у відставку? Покажіть мені, будь ласка. Хай скажуть ровно правду. Турісас перевернутий. Райдо перевернута. Наутіс, ну то вертаю, перевернутий. <laughs> Ха-ха. Ну і що по фіналу? Пуста руна, да? Ну і що все-таки, поясніть, будь ласка. Феху перевернуто. Ой, як цікаво. <clears throat> Пославив він їх, тільки красиво і культурно, він військовий все-таки. Що ми маємо? Турісас перевернутий, Райдо перевернута, Наутіс перевернутий, пуста руна і Феху перевернуто. Тобто, Турісас перевернутий. Ну, прихована агресія, да? Ось Райдо перевернута. В цьому розумінні, оце от мені йде, знаєте, що я з місця не здвинусь. Типа, не дождетесь, щоб я це сам зробив. Ось, Наутіс перевернутий. Обмеження певні, маніпуляції, тиск і так далі. Да?
Ну, взагалі, як важкість ситуації, як така. Да? Далі, ось пуста руна. Тобто певна невизначеність ситуації, до речі, вищі сили, але в даному випадку вищі сили за Залужного, да. Ось, і феху перевернута. Тобто, схоже, і гроші йому пропонували, а він сказав, я не продаюсь. В такому плані. Мов, гроші для мене не головне, мені вистачає. Отак от. <laughs> Да, ще більше став його поважати. Ну, залізний генерал, нічого не скажеш. Одним словом, якщо підсумувати оце, пропозиція була піти йому у відставку, да? Ну, ясно, що там неофіційно, але озвучували таке. Далі, мало то пропонували гроші, спробували натиснути. Ну, Залужний їх вічливо послав. Ну, оце так, як виглядає ситуація. Добре, дякую за відповідь. Добре, да, добре, так, давайте що ж тут подивимося ще. Чи давно, гаразд, давайте запитаємо, чи все-таки спробують його, ну, прибрати, да? Якщо вже так і не муля, да? Хоча я дивився, має до перемоги все-таки на своєму місці він залишитись. Добре. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи, власне, усунуть Залужного від виконання ним обов'язків, знімуть його з посади до завершення війни в Україні? Скажуть Рон правду. Перт. Альгіс перевернутий. Кано. Ну і що по фіналу? Евос перевернутий. Навряд. Але взагалі, чи це прям зовсім неможливий варіант, да от не сказав би, знаєте. Добре, що ми маємо? Перт, Альгіс перевернутий, Кано і Евос перевернутий. Ну, фінал зразу каже, що якби ні, але тим не менш, Перт. Ну, зокрема, це про удачу, якщо так, знаєте. Удача — ріг достатку. Тобто, ну, що, ще раз спробують його там підкупити, якось на золотих гір йому наобіцяти і так далі. Щось такого плану. Альгіс перевернутий, але незахищеність. Тобто, влада, ну влада ж, ну а хто ж це хоче зробити, ясно? Незахищена, вона себе некомфортно почуває. Ну, якби і тут два в одному. Як бачать Залужному конкурента, хоча політика йому даром не здалася, що я ось недавно розклад робив на Залужного президента, да? Ось. А з другого боку, що бояться вони те робити, бо розуміють, що народ і армія якби за Залужного. Якщо вони його знімуть, да, добровольно, принудительно, то якби зроблять собі гірше, одним словом.
Ось загалом Кано, ну як успіх, як так. Успіх, удача по питанню теж. А по фіналу Евас перевернутий. Тобто, ну, обмежені можливості, як такі. Тобто, ну, навряд Залужного знімуть якби до кінця війни. Добре, але ризик такий дійсно є. Ну, <clears throat> що тут? Політика? Ну, явно ж політика замішана. Ну, я не думаю, щоб до нього ну, може є, звичайно, претензії саме як до головнокомандувача, да? Але тут, ну, явно політикою пахне. Смердить би навіть сказав. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, ну давайте за фейки запитаємо, чи буде ще такі вкиди, там, Залужний пішов у відставку, там, чи ще там що-небудь. Давайте подивимось на найближчий час. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи будуть ще такі от вкиди, фейки, там, ІПСО, щодо того, що Залужного там хочуть відправити у відставку, або він там сам подасть у відставку? Чи чекати нам отаку от інформацію найближчим часом? Хай скажуть вам правду. Єра. Вунья. Гебо. Ну і що по фіналу? Інгус. Да, чекати, однозначно. Що ми маємо? Єра, Вуньо, Гебо, Інгус. Ну ось Єра. В даному випадку цикл. Так це ж було вже, да? Ну от, відповідно, почнеться знову. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Да? Ну ось Вуньо. Ну але тут про радісні новини. Тобто те, що я казав, що Залужний піде з поста, там заяву напише, або що ні. Послав він їх такі матері. Якби не цей. Ну але загалом Вуньо. До речі, святкування, якщо так. Ну, радісні новини, святкування. Тобто, під свята, ближче до свят, ну хоча, в принципі, завтра Миколая по новому стилю, да? Там Різдво у нас тут по новому стилю і Новий рік. Да? Тобто от ближче до свят може знов таке загострення бути. Ну, мова тут не про Миколая йде, мова тут йде саме що там, Різдво і Новий рік. Да? Туди от ближче може бути загострення. Далі, ось Гебо. Партнерство в даному випадку, як мені бачиться, тобто всі агенти Кремля, ну і не лише, відповідно, повилазять з усіх щелей, щоб, ну, лити воду на цей млинок. Да? Давайте так. Ну і ось Інгус. В даному випадку, ну це, знаєте, як така помірність, да? В тому плані, що, ну, не вдасться їм розхитати. Що удочку будуть кидати, але не вдасться суспільство розхитати. Отак от. Ну, відповідно, я попередив, що да, чекаємо ще фейки про ІПСО, про те, що там Залужного звільнять, Залужний пішов у відставку, чи подасть у відставку, і оце. Якщо мені там через пару днів знов хтось напише, а подивіться, будь ласка, на Залужного, не буду. Я попередив, що, відповідно, це все фейки. <clears throat> Добре, дякую за відповіді. Ну, а раз, давайте, щоб вже тут якби крапку поставити, да, подивимося взагалі долю Залужного як такого. Що ж його, власне, чекає до кінця війни в Україні, да? Добре. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, а що чекає пана Залужного до кінця війни в Україні, саме як головнокомандувача армії України? Я скажу вам правду. Евас, Лагус, Феху, Наутіс перевернутий, Іса, Пуста руна. Ну і що по фіналу? Вуня перевернута. А ну поясніть, будь ласка, це для нього особисто? Вуньо перевернута. Ага. Добре, я зрозумів, про що мова. Гаразд, що ми маємо? Чому перепитав? Ну, тому що вуньо перевернута може ж бути як і в глобальному масштабі показати, що буде для країни, якщо так. Хоч я дивився на Залужного, але руни могли і так показати. Ну, відповідно, ні. Тут мова конкретно про нього. Добре, що ми маємо? Евас, Лагус, Феху. Далі. Наутіс перевернутий, Іса, Пуста руна, Вунію. Ну і Перт я для себе доклав, відповідно, його не пояснюю. Що ми маємо? Ну, ось Евас, відкриття можливостей і, зокрема, багато поїздок, його ще чекає. Да? Ну, ріст, ну не знаю, як у нього там максимальне звання військове, як там генерал з максимальним вже кількістю зірочок чи ні. Ну, одним словом, може ще бути ріст в такому плані. Поїздки, зрозуміло, якісь можливості теж будуть відкриватись. Далі, Лагус. Ну, загалом, да, це поїздки, це правильний вектор, правильний у нього хід думок, якби, правильні його дії, якщо так, і плани його, зокрема, також. Да, далі, ось Феху. Да, тут матеріальна вигода однозначно. Ну, ясно, що зарплата у головнокомандувача, якби, Збройних сил України там далеко не 20 тисяч гривень буде, да? Ну, зрозуміло. Якби. Тобто, чи він там заробить при, якби, собі на достойну пенсію, так би мовити, да, однозначно. Тобто, мало того, Феху це взагалі як якісь іще нагороди можуть бути, не лише, відповідно, у нас, а й за кордоном. Знаєте, як там Залужного, наприклад, там людиною року визнають в наступному році, там, чи ще що-небудь такого плану. Ну і матеріальна складова, я ж кажу, да, також.
Генерал якби не бідує. Ну, але заслужено, я вважаю. Далі, що ми маємо? Наутіс перевернутий, але тим не менш, да, фінанси, але ось і труднощі тут уже якісь проглядаються. Тут не з фінансами мова, тут труднощі як такі. Обмеження якісь і маніпуляції, знаєте. Евас і Наутіс перевернутий. А таке враження, ніби обмеження якісь саме щодо виїздів якихось, якихось контактів і так далі. Ніби, знаєте, він хоче щось зробити, а його в якісь рамки заганяють. От що. Хто начальник Залужного? Ну, коментарі зайві, да? Далі, Іса. Ну, Іса теж, блокування, теж обмеження якісь, знаєте, ступор. Якийсь ступор. Але, тим не менш, це прихований розвиток в той же час. Те, що не видно оку, але те, що є, по факту. До речі, ось Лагус Іса. Ну, дійсно, річка скована льодом. Ну, тут зв'язку треба дивитись. Тобто, вектор у Залужного буде правильний, але будуть йому обмеження на шляху, от що. Для реалізації, зокрема, його планів і так далі. Палки в колеса йому тикають. Сильно. Але, тим не менш, поступовий рух буде якийсь і розвиток. Не сильно помітний, правда, ну по Ісі, повільно. Далі, пуста руна. Ну, вищі сили, ясно, вищі сили за Залужного, вищі сили за Україну, так? Але, тим не менш, це і прикриття інформації. Ще й сюрпризи будуть, ще не все відомо, якби, і щось не показують із такого. Ну, по фінансам зрозуміло, да. Тобто, в даному випадку це не лише як фінанси, як зарплата Залужного, так? Це і саме, от як я казав, якісь нагороди можуть бути йому ще, от щось таке, і оце от ще під питанням, буде чи не буде. Але загалом є така ймовірність, да. Ну, Іса, пуста руна, я ж кажу, прикриття інформації. Не все показують, отут чітко. Ну, гаразд. Далі, по фіналу Вуню перевернуто. Ну, тобто, якісь сумні новини, якась печаль. Ну, тут я, відповідно, попитав, чи це саме для нього, ну, тому що могли в загальному масштабі для країни показати. Ні, тут саме для нього. Ну і щось може бути як щось особисте, не зовсім приємне, да, ну, не знаю, там друг, знайомий, військовий який-небудь загинув, наприклад, да. Ну і загалом, в принципі, якщо згадати інтерв'ю Залужного, то він казав, що да, там йому там дзвонять, там, ну, одним словом, переживає він за загиблих солдатів і так далі. Ну, співчутливий генерал, хоч якби і генерал, да? От. Ну, хороша людина, да. Позитивна. Ну, от. Ну, відповідно, тут може бути, як я ж кажу, як щось особисте, таке, якась печаль, якісь сумні новини, так і саме в глобальному масштабі, що не всі його плани якби збуваються, не всі його мрії робляться. Да? Адже Вуньо перевернуто це теж про те, що, знаєте, ну, певна як руйнація мрії йде. От, в такому плані.
Та що такі от події для Залужного? Ну, знов таки, проміжок часу великий, відповідно, тут руни загальний вектор показав, і зрозуміло, що <clears throat> прям детально на великий проміжок часу розгледіти якісь події, ну, доволі тяжко. Добре, ну і ще мене просили попитати щодо Америки, зокрема. Да? Хоча, знаєте, напевно, це окреме відео буде. Грішне з праведним, тут про Залужного, тут це Америка, не до того. О, добре, а давайте ще, якщо я вже Америку запитав, давайте запитаємо взагалі, як Америка, зокрема, да? Ну, як наші партнери, давайте так скажемо, як вони сприймають саме Залужного? Ну, от мені цікаво, от саме на даний момент. Так, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, як Америка, ну, і взагалі, як наші партнери на даний момент сприймають Залужного. Покажіть мені, будь ласка. Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Отал перевернутий. Вуньо перевернута. Ансус. Райдо. І що все-таки по фіналу? Хагалас, отак так. <clears throat> Неоднозначне там до нього ставлення, давайте так скажемо. Так, хвилинку, ще йде інформація. Угу. Все зрозумів. Що ми маємо? Отал перевернутий, Вуньо перевернуто, Ансус, Райдо і Хагалас. Ось Отал перевернутий. Тобто, ну, як знаєте, як втрата влади, втрата авторитету, певна. Ну, в принципі, в світі того, що виходить, да, що Залужний взяв на себе відповідальність і змінив там план, який був погоджений з американцями, з тими самими, то зрозуміло, що вони якось до нього будуть трохи тепер відноситись, як посмію, що називається, да? Ну таке, ми все-таки незалежна країна, нібито по Конституції, правда? І маємо самі рішення приймати, попри всю повагу до партнерів. Далі, Вуньо перевернута. Теж щось то печаль, тоска, тоска біда якось, знаєте. Але тут і другий аспект є. Тобто це втрата авторитету, ну тобто як сприймають Залужного, да? Тут втрата авторитету і навпаки печаль через те, що вони бачать, і тут, як знаєте, як партнери бачать нашу цю внутрішню колотнечу політичну. Хоча де Залужний, а де політика? Ну, добре, тут коментарі зайві. Далі, Ансус. Ну, тим не менш, ставлення загалом хороше, якби, це про те, що люблять з ним говорити, люблять з ним іти на контакт, попри все оце. От, да? Ну і взагалі, якби, як, знаєте, людина така, з якою можна домовитись. Да? Людина, яка слухає, яка розуміє, з якою можна домовитись. Ну і гарний співрозмовник, якщо ми так уже беремо всі аспекти, так? Далі, ось Райдо.
Загалом людина, ну, вони, тобто партнери загалом бачать подальшу взаємодію саме з Залужним, як таким. Адже Ансус це не лише про розмову, Ансус це і про закон, ну, документи. Тобто ось документи, а ось рух, відповідно. Рух по плану, якщо так. Ну, це план, зокрема, ось рух по плану. Да? Тобто, ну і загалом райдо, якщо дивитись на відношення, тобто це людям як це? Ідуть рука об руку, да? Людям по дорозі, в один напрямок, давайте так скажемо, так? Ось, про те мова. Ну і далі Хагалас, в принципі, по фіналу, як в даному випадку це не про те, що погане ставлення, в даному випадку це якраз позначка бойових дій як таких. Тобто, ось, Ансус Райдо, я ж кажу, рух по плану, куди? Да, до бойових дій, зокрема. Отак от. Ну, але все-таки тут іде, що це не лише про це, а якби ось тут певна незадоволеність є, і певна якби злість у деяких партнерів на Залужного є також, да? Ну, явно американці, що посмів план змінити. Ну, от зараз цікаві ці вилазять, цікава інформація вилазить щодо контрнаступу і так далі. Знаєте, напевно, так от бачив сьогодні буквально щодо, ну, не інтерв'ю, а коментарі, де там, на платформі X, Twitter колишній, здається, коментарі від бійця 47-ї бригади. А якраз з'явилася інформація, що це саме та бригада, яка мала відкривати контрнаступ. Там дуже багато чого цікавого розповідає. І, напевно, це буде окреме відео, розберу, що до чого і як. Ну, а раз, то буде окреме відео по Залужному, в принципі, все. Тобто, сподіваюсь, на всі питання відповів, всі крапки над «і» поставив. Якщо ще найближчі дні почнуть, в принципі, хитати, що там звільнення Залужного або що, не слухайте, не ведіться і, будь ласка, не перепитуйте одне і те ж там через кожні кілька днів. Ну, я глобальну ситуацію подивився на доволі довгий термін. Ну і зміни тут будуть, звичайно, майбутнє міняється, але ну не через 2 дні точно. Ну от точно. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.